Прикарпатті тим часом триває Всеукраїнський тиждень юнацької книги. Традиційно це зустрічі із молодими авторами, презентації нових видань, знайомства із новоствореними видавництвами. Відомі молодим київські, івано-франківські та львівські поети і письменники зустрілися із читачами обласної бібліотеки для юнацтва.
Всупереч твердженням про те, що сучасна молодь знає і вміє лише електронно спілкуватись, на зустріч з молодими авторами до обласної бібліотеки для юнацтва читачі прийшли охоче і чисельно. Отже, відчувають потребу в живому мовленні, не відвертаються від свіжо видрукуваних книжок і не відмовляють собі у задоволенні корисно провести час.
Сьогодні видавництво «Дискурсус», до якого я є причетний, презентує свої видання. Це багато різних книг, зокрема наша підліткова серія, в якій вже вийшли книжки Дзвінки Матіяш, Михайла Іваська, Галини Рис. Це якраз для юнацького покоління найкращі книги, те, що їм може підійти. І плюс сьогодні будуть презентовані дві поетичні книжки, які ми видали. Це, власне, двох франківських авторок Наталі Ткачик і Христини Букатчук.
Всеукраїнський тиждень юнацької книги триває. Попереду ще чимало цікавих зустрічей, які організовують для своїх читачів працівники обласної бібліотеки для юнацтва.